Правління Центру політико-правових реформ. Пані Юлія, доброго дня. Тож, давайте поговоримо про те, якою є головна проблема тієї Автономної Республіки Крим, яка зараз зафіксована в українській Конституції, і чи можна буде її таким чином трансформувати, гармонійно вписати, да, в національну територіальну автономію в устрій унітарної держави в подальшому?
Добрий день. Дякую за питання. Чи мене добре чути?
Так, так, чуємо вас добре.
Дивіться, проблем закріпити кримсько-татарську національну автономію, зокрема Центр політико-правових реформ, я не бачу. Більш того, з дві тисячі чотирнадцятого року, коли ми розробляли комплексні конституційні зміни щодо вдосконалення механізму влади, адміністративно-територіальної устрої, то стоїмо на позиції, що дійсно всі історичні підстави є для того, щоб закріпити національну кримську татарську автономію на рівні Конституції. Чи є тут конфлікт з унітарним устроєм? Ні, жодного конфлікту можна доволі коректно виписати. А от зараз, коли виписана Автономна Республіка Крим, і то тут є питання, але ми розуміємо, що цей компроміс був досягнутий в дев'яносто шостому році, коли, е, скажімо так, ще радянських після розпаду ес ер ес ер був доволі серйозний і на м, сам текст Конституції, і треба було йти, щоб мати вже Конституцію, нову Конституцію, на компроміси з комуністами, які в той момент були в парламенті Верховній Раді України, то вийшла, то вийшов цей момент. Я повністю погоджуюся з тим, що можна і варто закріплювати національну кримсько-татарську автономію після нашої військової перемоги і, звісно, прибирати статус спеціального, спеціальний статус для Севастополя. Такий статус може мати лише єдина столиця – це Київ.
І, можливо, таке технічне питання, да, як, як має виглядати ця процедура прийняття цих змін до Конституції, хто має приймати таке рішення і чи може бути на якомусь етапі залучено суспільство українське, да, і, зокрема, ті люди, які зараз живуть у Криму, до проєктів, можливо, документів?
Я переконана, що після військової перемоги постане питання взагалі кардинального перегляду Конституції, зокрема знищення всього радянського, окрім Автономної Республіки Крим.
можна так назвати, моментів, що є в Конституції, наведу пару прикладів. Наприклад, Верховна Рада України. Верховна Рада е, пішла від того Верховна над чим. Тобто це була система рад е, так званої ес ер ес ер, і просто ця назва перейшла. Народний депутат України, ну як народний артист. У всіх європейських країнах у нас є член парламенту, який працює як член парламенту. Ну і далі не буду говорити, але багато такого е, в Конституції залишилося. дев'яносто, об'єктивно гарний текст Конституції, але на той момент дев'яносто шостого року. На момент вже двадцять двадцять три і після перемоги, очевидно, український народ е, довів, що він відбувся як, е, відбувся як нація, захистив свою державу, виконав свій основний військовий обов'язок. І мені здається, що буде новий конституційний процес, де ми підемо на комплексні конституційні зміни.
Дякую вам за бесіду. Я нагадаю, що з нами на зв'язку була Юлія Кириченко, членкиня правління Центру політико-правових реформ.